Сьогодні, наскільки я ознайомилася з документами і зрозуміла, вони сьогодні розпочали знайомити мене з кримінальною справою щодо виплати пенсії. Сьогодні мені пред'являли графіки ознайомлення, як швидко я мушу читати. Сьогодні мені пропонували висловити свої думки відносно того, як я можу і мушу знайомитися з справою. І зайвий раз я мала можливість сказати про те, що все досудове слідство, по суті, було сфальшовано, що не були проведені необхідні експертизи, що не були зроблені всі необхідні слідчі дії, що проігноровані були всі можливості опросити свідків. Не було зроблено те, що вони мусять робити за законом для того, щоб з'ясувати істину в справі. Тому можу твердо сказати, що справа фальшується, і далі на наступному етапі вони хочуть сфальшувати вирок суду. Сьогодні немає ніяких сумнівів, що цим процесом персонально управляє Віктор Янукович. Хочу там в Гуті, де він зараз розкошно зустрічає Новий рік за державні гроші, просто передати йому привіти, як знаєте, іноді передають привіти людям з телебачення, і сказати, що, можливо, йому сьогодні весело спостерігати, як не весело всій іншій Україні. Можливо, йому сьогодні святково, в той час, коли зовсім не святково більшості людей в нашій державі. Але це сумнівне і фальшиве для нього свято, так само, як фальшиві всі його дії. Тому я думаю, що наступний рік, наступний новий рік, 20-й рік незалежності нашої держави, буде виключно присвячений тому, щоб народ України звільнив Україну від тих людей, які Україну не люблять, які не служать людям і які думають, що Україна – це тільки привід зайвий раз збагатитися і можливість зайвий раз збагатитися. Тому я вважаю, що ми всі мусимо бути спокійні, впевнені, тому що наша справа абсолютно чесна з вами. І ми досягнемо перемоги. І в цьому немає ніяких сумнівів. Сьогодні не боротьба партій, не боротьба влади з людьми, людей з владою. Сьогодні не боротьба окремих людей, сьогодні боротьба добра і зла, боротьба світла і безпросвітної темряви, і боротьба честі, совісті і безчестя, і нахабства. Тому в такій боротьбі ми знаємо всю історію світу, завжди перемагали сили добра і світла. І з цим нам треба виходити в новий рік і знати, що ми з вами сильні, як ніколи. І в мені також не сумнівайтеся. У мене вистачить і сил, і віри, і наснаги іти поряд з вами. Я думаю, що такими багатогодинними допитами Янукович, можливо, хотів похитати мою позицію, хотів намагатися зломити Мої цілі і мою впевненість. Ну, я хочу сказати, Віктор Федорович, я не ви, і ви не я. Тому зламати так просто вам це не вдасться. Хочу, щоб просто сьогодні ми всі за родинними столами подумали про найкраще. Один одному побажали тільки добрих хвилин в нашому житті. Один одному побажали щастя і підтримали один одного. Ми всі одна команда. Немає розділу сьогодні на Східну і Західну Україну. Немає сьогодні розділу на будь-які різні частини нашої держави і нашого народу. Ми сьогодні всі єдині. І в цьому є наша надія. Слава Україні!
Героям слава!